Я не здужаю нівроку, а щось такеє бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить хренну волю, треба миром, громадою обох сталить, та добре вигострить сокиру та заходиться вже будить. Та й а то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більш бачиться нічого.